Нам вже не терпиться поділитися з вами своїми емоціями, своїми переживаннями і враженнями з відпустки. Власне, ми всі спустилися з гір, хоча відпочивали кожен поокремо. Власне, я цьогоріч вирішила не зраджувати своїм рідним Карпатам, завжди таємничим і неповторним. І замість моря обрала Черемош, де мій Тарасик маленький отримав перші серйозні уроки плавання.
Вау.
Також і в бабусі гуляли лісом. І я вперше в своєму житті, збираючи гриби, заблукала. І це було настільки страшно, що я вийшла взагалі з іншого боку лісу і вже думала, шукала смереку, на якій я буду ночувати насправді. А мені потім розповіли, що тими місцями, де я блукала, бачили сімейство ведмедів. Але все-таки найціннішим, найемоційнішим, ріднішим моментом і спогадом було все-таки безсонна ніч під пологовим будинком.
Ти Анатолійчу показала?
Моя сестричка Анічка народила синочка Михасика. Я тебе серденько вітаю, цілую його в солоденькі щічки.
Вау! Ну що, розказуємо далі, хто де був?
Ні, а ти що вона каже, сімейство ведмедів, і на нас з Мариною показує. Там родило сімейство ведмедів.
Як я з тобою не зустрівся в Карпатах? Не знаю, ти ж на Черемоші була. Я теж був в Карпатах, друзі. Один тиждень провів, з гір повернувся. Мені що сподобалося? Там все на контрасті. Ми знаємо, що там погода змінюється що півгодини, але цього... Боже мій, оце світлина, бачите, це я з мохом. Але ця світлина трошки раніше була. Зараз моху я не побачив в Карпатах, тому що там дуже спекотно було вдень і дуже холодно було вночі. Але менше з тим, найголовніше, що чим менше дощів в Карпатах, тим чистіші річки. Ох, накупався я на каньйонах, тому, друзі, Карпати forever, іншими словами. Хто де далі?
А давайте Марину послухаємо.
Слухайте, ну в мене взагалі жодна відпустка не закінчується без пригод, і ця відпустка так само не обійшлася без пригод, але я в Карпатах так само була, точніше на Прикарпатті. Я ще побувала в Одесі, на Чорному морі, я обожнюю Одесу і Чорне море. А ще я побувала в Албанії, це нова країна, але це фото ви зараз бачите, воно з Чорногорії, тому що з Албанії ми поїхали в Чорногорію трошки поблукати, і ну я наблукала і здибала морського їжака. І мій чоловік, і мій син, і навіть наш шеф-редактор Юля допомагали мені тягнути голки. Це боляче, але відпустка без пригод, ну яка ж то відпустка?
Як ти стоїш?
Ні, Марин, зізнавайся, просто захотіла показати цю світлину, щоб тебе в купальнику побачили. Чи все-таки
Дуже гарний, до речі.
Бо їжака там не було,
заради їжака?
Ну для чого ти
їжака там не було.
Ні, їжак був, Марина навіть показувала, там є ще трішки, ну
зараз про це сказав?
Їй зараз боляче стояти, до речі.
дійсно небезпечна річ.
Скажи про своє.
А що я? Я відпочивав в Херсонській області, відпочивав трішки
А що?
Україна, Україна.
в Херсонській, в Одеській області і трішки на Каліфорнщині,
А?
Ми бачимо.
що...
Ми бачимо, непогано, до речі.
Ні, це Херсонська область. <laughs> Ну це, да.
Мама, дозволь мені купатись.
Мама, можна ще покупати? Отак приблизно називається ця світлина. Ну, а також, Марина, ти знаєш, що я люблю фотографуватись.
А, і справді, Анатолій Анатолійович дуже добре знає, як фотографуватись на узбережжі моря. Ви бачите, він може фотографуватися і з гумором, і з без, і з надувним колом, і не тільки. Наприклад, нещодавно разом з дружиною, з Юлією, він влаштував романтичну фотосесію В Америці, в сонячній Санта-Моніці, світлина закоханої пари прикрасила обкладинку журнала «Віва».
О.
Також Анатолій Анатоліч та його кохана дали ексклюзивне інтерв'ю глянцевому виданню. Розповіли про секрети свого шлюбу.
Ну і, до речі, друзі, треба сказати, що ми теж хочемо поділитися, вірніше кажучи, щоб глядачі з нами поділилися, як вони провели відпустку, що у них відбувалося.
Так, дуже цікаво.
Так, тому викладайте свою історію. У нас є відповідний пост у мережі Facebook «Сніданок з 1+1».